Сьогодні у нас золота робота, бо заготовляємо золоту ягоду, обліпиха. Дуже вже корисна. Піднімає імунітет, гемоглобін, все, що можна підняти, все піднімає. Ну, для того, щоб зібрати її, то треба колюшок немало піймати. Ось так зрізаємо невеличкі гілочки, щоб наносити невеликий урон для рослини. Наобривали ціле відро обліпихового золота. А далі що? Треба щось з цим золотом робити, треба його якось зберігати. Помили, просушили і заморозили. Отак торохтить. А зимою будуть корисні смачні чаї. А ще перемололи через м'ясорубку і два до одного з цукром під капронову кришку і в холодильник. А зимою будемо пити чаї і згадувати тепле літечко.